Шикарне філе.
А ти так вмієш?
Ха-ха-ха, ти що? Я мушкетер.
Марко?
Чи на мікровильоці?
Микрохвилюється.
Мікрохвильо, хвильо.
Воно хвилюється. Дякую тобі.
Сьогодні у нас гості мій величайший друг Алік Мкртчян.
Дуже приємно.
О, величайший, дякую, що ти прийшов.
Дякую. Дякую, Марко.
Сьогодні будемо... Що зробимо? Що зробимо сьогодні?
Будемо готувати рибу з Аляски.
А рожевий лосось, Pink Salmon, це наша горбуша. Да, але це аляскинський.
Угу.
Дикий, він росте дикий, і він дуже смачний. Смачнісімус. Я знаю, що ти е, мега спеціаліст по м'ясу, але я знаю, що у тебе є багато знань про рибу теж.
Є.
Що, тро, я, трохи, думаю, не трохи.
Трохи є.
Думаю, що багато. Багато людей не знають, як розморозити заморожену продукцію.
Я знаю, бо вони весь час мене питають про це. Найбільша помилка, коли розморожують рибу, це класти воду. Так робити не можна.
О, не можна, не можна. Взагалі не можна. Ще одна помилка – це розморозити його в духовці чи на мікровильоці.
Микрохвильовці.
Мікрохвильо, хвильо, хвилю, хвилю, хвильо, хвилю, хвилю, мікровильовські, мікровильовкою не треба.
Воно хвилюється. Хоче розморозити, тому вони хвилюються. Поняв? Я знаю ще один метод.
Ух.
Рибу беруть, солять і кажуть, сіль розру... ну, розрушає лід. Так не можна робити.
Це геній, це, але, але не багато, але це геніально людей.
Геній. Але найпростіший варіант – це просто дістати рибу з морозилки або купити вже заморожену і покласти її в холодильник.
Правильно, правильно. Тому що він буде достигати е, рівна температура до трьох-чотирьох градусів і не буде бактерій.
А ще саме головне, що риба дуже швидко розморожується в холодильнику і десь через двадцять-тридцять хвилин її можна вже нарізати.
Правильно. Кладемо в холодильник.
Давай.
Алік, бачиш, ось розморозився.
Да. Вже розморозилась.
А що ти тут зробила двадцять хвилин?
Спілкувався з глядачами. Просив їх написати коментар.
А. А я думаю, що, що ти готував, що це смачно.
Ні, я не для роботи, Марко.
Ти що, ти що? Я голодний, я хочу...
Зараз дуже швидко приготуємо, до речі.
Пройшло трошки часу, а риба розморозилась. Це тільки те, що був на Алясці.
До речі, дуже круто, що вона до нас приїжджає саме в замороженому вигляді, тому що збереглися всі корисні речовини.
Так, це ідеальна, ідеальна, ідеальна риба. Ідеальна.
Звідки ти знаєш?
Ну, я, я же був на Алясці.
Правда?
Так, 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 так. Це був величайший, величайший час.
Давай я зроблю філе.
Так.
А ти розкажи про Аляску.
Домовились. Бачиш, якісь рожевенькі. Рожевенькі і нема багато олії, жира нема.
Ж... Ага.
Це тому, що це дикі. Дикі – це дієтичне е, і взагалі величайше. А горбуша – це базова аляска, це їжа. Є дуже багато горбуші, і воно дуже ніжне. Більше схоже на курку, ніж на, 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 на лосося. Дивись, два філяшки і от, і з, з, як гребет, гребет можна зробити бульйон.
Хребет. Угу, шикарно.
Величайший бульйончелло, чи можна е, зробити соуси, чи можна зробити багато всього. Дивись, у мене нема е, це пінцетки для...
Нічого страшного, гарний шеф може зробити це топором.
О, але у мене є, хочеш, це буде, буде...
А ну давай спробуємо. Це я знімаю кісточки. Є ще хребет, є ще оці а, великі кісточки, які можна просто обрізати ножем. Це все можна використовувати для бульйона, так?
Так, так, це буде, буде величезний бульйон. А ти знаєш, що на Алясці нема е, фермерської аквакультури і дикі. Є тільки дикі.
Клас.
Так що кожна риба з Аляски – це дика риба. Є у, у горбуша дика, кожа все дуже тоненька, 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 дуже тоненька.
Дуже тоненька, да. Я вже це відчув.
Треба... А от, бачиш, шикарно, шикарно,
Дивіться, яка краса. Ми зробили філе.
шикарне філе.
А ти так вмієш?
Ха-ха-ха, ти що? Ти що? Я мушкетер.
Марко, покажи.
Я, я, я краще от так зроблю.
Давай. Я ж казав, що я не для роботи.
А зараз шкіра знімемо. От так. О.
Зараз я перевірю.
Так, що
Друзі, напишіть в коментарях, у кого красивіше е, філе. <laughs>
як роблять на Алясці. Брюква окрема, сюди окремо, окремо буде окрема.
Ага, давай.
Це частина теж окрема.
Хвостова частина.
Хвостова частина. Так, о, о, правильно. А потім це називають якраз філе.
Оце філе.
Філе.
Горбуша і взагалі вся лосося з Аляски, оскільки вона дика, вона не жирна, вона це дієтична. Це хвіст, треба смажити, можна солити філе, це найвеличніша частина. Гриль,
Як стейк.
пательня, стейки, так все це зробити. Це універсал. Частина величайша, як можна зробити все, що хочеш. А це ніжніше, найвеличайше, воно дуже, дуже ніжне, трошки більш е, жирне. Сил я потім приготуємо у бульйон чи, чи соуселло.
Найсмачніше. Можна.
Соуселони, краще, краще буде соуселон.
А з цього
А, а з цього давай посолимо його.
пропоную саме таку круту рибу, тільки сіль і риба.
Все.
Найчастіше питають, скільки треба солі.
Не будемо додавати багато сілля. Я думаю, що дванадцять грам на кілограм.
Ні. Я візьму дванадцять грам і швидко засолимо рибу.
Це одинадцять з половиною, дванадцять.
Ні.
Все, все.
Треба використовувати тільки крупну сіль, так?
Так, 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 так.
І не треба її зі всіх сторін солити. Достатньо отак от зверху.
Так. А якщо не хочеш чекати, щоб посолилося, можна його купити вже посолене у сільпо.
Гарна ідея. Ну що, величайше, накриваємо теплим прозорим одіялом.
Ух ти, закриваємо, закриваємо мощніше.
Але глядачі можуть використовувати спеціальний посуд з кришкою, і все воно класно засолиться.
І все буде ідеально. Величайше, риба засолена. Давай зробимо що та імпровізація, що це, що це дуже смачне.
Можемо приготувати люля, але не такий дуже сучасний лад.
О, так, так, ф'южн, ф'южн кебаб.
Ф'южн. Азія.
Ну що, готуємо?
Давай.
Давай.
Я роблю фарш.
Так, а я роблю мощніші.
Соус. Будемо робити щось схоже на тартар, але в фарш. Переб'ємо, додамо багато ще інших інгредієнтів. Я бачу, у тебе є норі.
Так, є, є.
Зробимо щось схоже на рол і обсмажимо на вершковому маслі.
Люля-рол за...
По-азійськи.
А, Аляска люля-рол.
Yes.
За соус морне з куркуми і парміджан.
Угу.
Ша.
Буду робити тартар. Розкажи ще про Аляску. Там було холодно?
О, дуже не холодно, це, це було літо, дуже багато ведміді, дуже багато лосі.
О, це ж страшно, ні?
Так, так, ну, це, це дика, дика, це дика риба, дика природа, це все дика, все дике.
Дай мені зелену цибулю, будь ласка.
Зелений.
Ще трошки.
Ні, одної буде достатньо. О, а ти можеш мені почистити авокадо?
Ага.
Бачиш, як я знайшов.
Так, так. Що, що, це, все, все.
Угу.
Я авокадо їм з дитинства.
Ну, звісно.
Ну, я, так, я, я вирос в Бразилії. Ідеальна авокадізація.
Ідеальне авокадо.
Аж. О, ну що, туди?
Одну, да. Половинку.
Половину? Те, тебе треба цілий?
Можна шматочками, буду різати теж.
Точно. Мені вже дуже все подобається.
І мені. Дякую, що похвалив.
М-м. Виглядає дуже смачно. Це величайше робить тільки смачно.
<laughs> Я бачу, у тебе є солодкий чилі соус.
Є трошки солодкий чилі, трошки, це тільки літр.
Давай додамо. Трошки.
Ох.
Трішечки додамо каперсів.
Каперс, бутончелі каперс. О.
Буквально чуть-чуть. Якщо немає каперсів, можна додати солений огірок.
В Італії все інше. Якщо нема соленого огірок, можна додати каперс.
<laughs> У мене вже все готово.
Ух ти!
Тільки соус треба додати. Давай.
Со, соло, sweet.
Подожди. Угу.
Sweet. Sweet chili.
Буквально ложку. І гарно замішуємо. Унагі можемо додати.
Уничело. А трошки, а, оливково оліоні.
А от я думаю, краще ми посмажимо на вершковому маслі, і воно трішки впітає собі.
Як скажу, я скажу, ну туди трошки оливкової олії, трошки, не?
Так? Ну, давай, ладно, давай. Я тобі довіряю.
Я італієць, оливкову олію треба завжди завикористовувати, завжди.
Бо щоб вона була скрізь. Ну, давай, я тобі довіряю.
Са. Трошки, трошки, щоб для смаку. М-м-м.
М-м-м.
Пахне, пахне, пахне дуже смачно.
І красиво. Дивись, це готовий тартар.
Ну так.
Це можна вже їсти.
А я починаю трошки зробити соус. Зараз у мене мікро, мікротерочка.
Пармеджано.
Ох, тридцятимісячний парміджано — це гарно для все.
У мене є така, знаєш?
А, модненькі, модненькі.
Пармеджано і так мода, да, да.
Хочеш вершкове масло?
Ні. Я сам як вершкове масло.
Я, я забув. Що, що ти я забув? Щас, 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 щас. Розтопляємо.
Медитація.
Розтопляємо.
Можна дивитися на дві речі. Як палає вогонь і як готує Марко Черветті.
<laughs> Борошно.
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 Угу. Схоже на бешамель.
А так, це бешамель. Потім кладеться а, сир і а, ще яєцо.
Ну, нам треба почекати зараз, висмажити, щоб колір змінився, да?
Так, так, трошки. Бачиш, горіховий вже трошки. Молочелло.
Ну, такий соус гарної якості готується десь десять-п'ятнадцять хвилин.
А, так, так.
Дуже важливо помішуючи, щоб не прилипло до дна.
А, так, так.
О, до речі, ти співаєш?
Так.
Давай. Ми, е, начебто на Алясці, давай якусь американську.
А мене, знаєш, там звучав тільки Джон Денвер.
Джаз якийсь. Давай.
Almost Heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain.
Не-не-не. Найцікавіша частина цього відео. Ні, інтерв'ю.
А, інтерв'ю.
Як ми співали і танцювали.
А, а ми танцювали гарно.
Тільки у Марко вже закінчилися слова.
Можемо вже трошки мускатний горіх.
Угу.
Трошки, небагато, щоб куркумелло
Буде жовтеньке.
та жовтенький.
Ну, давай, я буду мішати, а ти зроби жовток.
Так. О, давай.
Свіжі курячі яйця.
Тільки жовток, тільки свіжий.
Спочатку пармеджан, потім жовток з вершками.
Так. Зробимо дуже смачно, дуже гарно, насичено.
Насичене. О, воно густіше.
Зробимо взагалі мощніше. Потужне, потужне.
Угу.
Трошки, трошки. Трошки.
Угу.
Вершки краще, ще жирненькі. Жирненькі — це смачненькі. У. Давай, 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 давай.
Соус готовий, готуємо кебаб. Давай.
Ерке, ерке бабаро.
Давай мені норі.
Дивись, норіссімус.
Норі для того, щоб тримала форму.
Норі.
Гарно.
О, дуже гарно.
Марко.
О.
Дивися, як.
Ох.
Як рол. Але це люля.
Але це люля. Це не, не роль.
З горбуші.
Це,
Один шеф на кухні – це круто. А коли два – це унікально.
це величайше, да.
Я тільки в мріях думав, що буду з тобою на одній кухні готувати.
О. Я теж, я теж величайше. Ти що? Величайше. О, да, да, да.
Давай мені тут смажимо цей.
Давай смажимо.
Дивися.
О, ідеально.
Скажи.
Це ідеально.
Ідеально все те, що ми робимо. Марко, хочеш спробувати?
Ух ти, я, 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 я ніколи не зробив люля кебаб з норі.
Давай. Тільки старайся. Я теж не робив, Марко. Це дебют.
Це, це що то нове. Що.
Я хочу на вершковому маслі. Я не сильно буду, ну, ображати оливкову олію.
Е, трошки так, ну, але ну, Оскільки ти величайший, ти можеш все, що хочеш.
Марко, ну у тебе такий буде, знаєш, кожен робив собі під стать. Диви, які у мене тендітні і твоє, люля.
М- Моя люля буде е, люліссімо.
Ага.
Люліссімо.
Обсмажуємо.
О, зараз, зараз, зараз.
Буквально по двадцять секунд. Давай, Марко.
Так, зараз.
Презентація від Марко Черветті.
Презен... Трошки соус.
Вау, який гарний соус.
От. Трошки мак.
Дать тобі ложку?
Не, аж.
Угу.
Різне насіння.
Тут льон, е, сонячник і гарбузеве.
Трошки зест. Трошки зест.
Цедра. Ікру ти мені обіцяв.
А, а, вот оно. Так, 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 так.
Вау. Ну, це дуже зажиточний соус. Такий прям, чесно. Як це гарно. Ну, такий соус можна подавати окремо навіть.
Отак.
Давай ще.
Ще. Ще.
Вау, Марко, це Мішлен.
Мішлен, шміш, шмішлен.
Марко. Уф.
Дивись, зараз трошки б'єм його.
Давай трішки, знаєш що?
Правильно, дуже правильно. Ох, ох, о, правильно, це, це правильно.
М-м-м, як діаманти.
А може ще це?
Давай, трішечки, да. Марко,
Алік.
це дуже гарно і вишукано.
О, дуже, дуже вели... величайший. О, ну.
Дякую тобі. Шеф буде зараз робити калафон. Марко, що тут написано?
Горбуша від Аліка і Марко.
Давайте вже коштувати.
Давай.
А, ніжніше. Да?
Та, от. Я пропоную його їсти ложкою, щоб аж.
Давай. Давай.
М-м.
Боже, як це красиво. Ну це дуже красиво.
О. Я думаю, що буде дуже смачно.
М-м-м. По-перше, це відкриття. З дикої горбуші, вже малосольної. От це так відчувається. Марко?
Ну що?
Угу.
М.
Скажи.
М.
Завтра усіх сільпо України.
М. Так.